У великому розмаїтті сучасних корпусів трапляються моделі, які, попри скромну ціну, можуть приємно здивувати кількістю функцій і бонусів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Наприклад, корпус Prologix AXON GM-03AB Glass коштує близько 2700 гривень або $65, але при цьому пропонує дві панелі з 4-мм загартованого скла, пару пилових фільтрів, підтримку великих процесорних кулерів і відеокарт, а також три 120-мм вентилятори з підсвіткою. І це далеко не все, що він має у своєму арсеналі. Звісно, певних компромісів уникнути не вдалося. Про це та інше поговоримо далі. Хоча корпус виготовлений у Китаї, його пакування локалізовано для українського ринку. Приємна дрібниця, що свідчить про увагу до деталей. На коробці є не лише зручні вирізи для перенесення, а й таблиця специфікацій, де вказано навіть товщину сталі. Вага пакунка становить 7,6 кг, тоді як сам корпус важить 6,3. Додаткових комплектуючих тут чимало, серед них одноразові стяжки, гвинти різних розмірів та призначення, стійки для монтажу плати, гумові вставки для кріплення 2,5-дюймового накопичувача на піддоні, пульт дистанційного керування підсвічуванням і гарантійний талон. Варто відзначити, цей корпус пропонується у двох варіантах – чорному і трохи дорожчому білому. Обидві моделі оснащені двома панелями з 4-мм загартованого скла та мають вдосталь вентиляційних отворів. До того ж, виглядають вони доволі привабливо. До речі, знімною є не лише бокова скляна панель, а й передня, що помітно спрощує встановлення комплектуючих. Остання кріпиться за допомогою двох металевих напрямних, тоді як нижня сіточка фіксується трьома гвинтами. Цілком логічно, що кнопки, індикатори та порти розташовані на верхній панелі. Тут передбачено кнопки живлення, перезавантаження та перемикання режимів підсвітки, два світлодіодні індикатори та комбінований 3,5 мм аудіороз'єм. А ось набір USB-портів натякає на бюджетність корпуса – лише два USB 2.0 і один USB 3.0, без жодного USB Type-C. Більшу частину верхньої панелі прикрито сітчастим пиловим фільтром із магнітним кріпленням. Під ним розташовані отвори для встановлення трьох 120 або ж пари 140 мм вентиляторів. Також сюди можна розмістити радіатор RSO довжиною до 280-360 мм.
Що ж до тильної частини, то маємо цілком звичне компонування. У самому верху передбачено додатковий простір для охолоджувачів, встановлених на верхній панелі. Нижче розташована 120-мм вертушка з можливістю регулювання за висотою. Ближче до середини видно 5 слотів розширення, на один більше, ніж максимально можлива кількість для microATX плат. Такий підхід додає більше простору для захоплення повітря відеокартою, а також за потребою дозволить встановлювати, наприклад, двослотові пристрої у нижній слот PCI Express. Усі заглушки одноразові, з перфорацією, а встановлені карти розширення матимуть можливість як індивідуальної, так і спільної фіксації. У самому низу Prologix AXON GM-03AB Glass передбачено місце для блока живлення, який можна встановити вентилятором догори або донизу. На дні для захоплення повітря є перфорація розмірами 107 на 147 мм, прикрита пиловим фільтром. Праворуч видно дві можливі позиції для встановлення кошика накопичувачів. У свою чергу висота ніжок порівняно невелика – 15 мм. Що ж до боковин, то права металева виконана із 0,7 мм сталі. Вона має цілком звичне кріплення та ребра жорсткості по периметру. Перфорація також є, але отвори чомусь зміщені донизу, що зменшує ефективність верхнього вентилятора. До речі, на ній також передбачено пиловий фільтр. Здається, дрібничка, проте такий елемент часто відсутній навіть у деяких значно дорожчих корпусах. Скляна боковина, подібно передній, фіксується в корпусі за допомогою пари металевих напрямних, просте і надійне рішення. А під нею розташувалася сіточка для кращої вентиляції блока живлення та накопичувачів. Корпус Prologix AXON GM-03AB Glass підтримує материнські плати формату microATX і Mini-ITX. При цьому як на піддоні, так і на тунелі присутні вирізи для підведення кабелів. Праворуч розташовані два реверсивні вентилятори, які скеровують повітря всередину корпусу. Це 120-мм рішення Prologix FN12A C8i з енергоспоживанням до 1,8 Вт. Як і тильна вертушка, вони обладнані ARGB підсвіткою, на що вказує світле оформлення лопатей. У самому низу передбачено ще три посадкові місця для 120-мм пропелерів. Тут же присутня єдина видима для очей користувача вказівка виробника корпусу. Позаду піддона є простір для прихованого прокладання кабелів, для чого можна буде скористатися комплектними стяжками. До речі, з довжиною проводів фронтальної панелі усе в повному порядку, вона становить 65-75 см, чого цілком достатньо навіть для Middle Tower корпусів. Під вирізом для встановлення процесорного охолоджувача передбачено місце для одного 2,5 дюймового накопичувача.
Фіксується він за допомогою комплектних гумових вставок, що досить зручно. Праворуч розташована плата хаб для під'єднання вентиляторів. Крім трьох наявних рішень, сюди можна під'єднати ще стільки ж додаткових вентиляторів із підсвіткою. Для живлення концентратора використовується роз'єм SATA з 30-сантиметровим кабелем, а його фіксація відбувається завдяки магніту на зворотному боці. Нижче у тунелі встановлено кошик для накопичувачів та видніються 4 антивібраційні прокладки для блока живлення. І знову ж приємно бачити увагу виробника до таких деталей, особливо якщо врахувати вартість корпусу. В кошику передбачене місце для двох носіїв інформації: одного 3,5-дюймового жорсткого диска та ще одного формату 2,5 або 3,5 дюйма. Кожен накопичувач фіксується комплектними гвинтами, після чого закріплюється уже сам кошик. Простору для блока живлення завдовжки 140 або 160 мм тут цілком достатньо. А от у разі використання довших рішень доведеться або змістити кошик уперед, ближче до передньої панелі, або повністю демонтувати його. Процес збирання системи всередині Prologix AXON GM-03AB Glass не викликає жодних труднощів. А місця тут достатньо навіть для досить габаритних процесорних кулерів висотою 165 мм та відеокарт довжиною до 410 мм. Комплектний контролер передбачає 8 статичних режимів світіння і аж 67 динамічних, якщо ми нічого не переплутали з підрахунком. Перемикати їх зручніше за допомогою комплектного пульта, ніж без нього. До того ж, із його допомогою можна регулювати окремі додаткові параметри підсвітки. Ось так виглядає система із встановленою скляною боковиною. Навіть вентилятори RSO, підключені до концентратора, дуже гармонійно вписалися в загальний вигляд. Зрозуміло, економія позначилася на товщині металевих панелей – всього 0,59-0,65 мм. Це доволі невисокий показник. Проте в цілому корпус залишив у нас позитивні враження. Переходимо до тестування. Для цієї цілі ми використовували наступне обладнання. В процесі три вентилятори рідинного процесорного охолоджувача працювали на максимальній швидкості 2100 обертів за хвилину, а частоту обертання вертушок відеокарти ми обмежили на рівні 70%. В свою чергу комплектні корпусні пропелери залишалися на тих місцях, де їх було встановлено із коробки. Усі вони оберталися на максимальних 1600 обертах за хвилину, створюючи комфортний середній шумовий фон. У тесті 3D Mark Time Spy процесор та відеокарта в корпусі виявилися гарячішими всього на 1-2 градуса, аніж на відкритому стенді. Натомість чипсету та зоні VRM усередині системника було значно комфортніше. У FPU стрес-тест у AIDA 64 різниця у нагріванні процесора зменшилася до 1 градуса. Найбільша ж різниця на користь корпусу спостерігалася на чипсеті, він був на 5 градусів холоднішим. І нарешті у FurMark маємо різницю у 3-4 градуса в температурі процесора та відеокарти на користь відкритого стенду. Втім, температура чипсету та VRM була на 10-11 градусів нижчою саме в корпусі.
Загалом ці результати свідчать про хороші можливості охолодження всередині Prologix AXON GM-03AB Glass, особливо враховуючи його порівняно компактний формат. До того ж, у тесті ми використовували систему із загальним TDP понад 500 Вт, тоді як більшість сучасних збірок значно холодніші і зазвичай укладаються в 250-300 Вт. Корпус Prologix AXON GM-03AB Glass вирізняється вдалою комбінацією дизайну, оснащення та ціни. Пара скляних панелей і наявність пилових фільтрів створюють враження значно дорожчої моделі, ніж вона є насправді. Приємно, що виробник не заощаджував на матеріалах. Товщина скла становить 4 мм замість типових для ультрабюджетних корпусів 3 мм. Передня панель знімна, що спрощує процес складання системи. І з фільтрами повний порядок. Окрім звичних верхнього та нижнього, є ще й бокова сіточка навпроти пари встановлених пропелерів. Вентилятори додають корпусу не лише яскравого вигляду, а й ефективності охолодження. Вони оснащені ARGB підсвіткою, а разом із комплектним хабом пропонують понад 70 режимів світіння. Щоб не заплутатися в такому розмаїтті, у комплекті передбачено зручний пульт керування. В поєднанні з RSO на верхній панелі ці вертушки забезпечують достатню ефективність охолодження навіть для потужних збірок. І це важливо, адже корпус легко вміщує відеокарту довжиною до 410 мм і процесорний кулер заввишки до 165. Втім, деякі компроміси усе ж є. Металеві панелі тонші за середні, а інтерфейсна панель пропонує лише один порт USB 3.0 і два USB 2.0. Якщо ці моменти не критичні, Prologix AXON GM-03AB Glass можна сміливо рекомендувати як доступне рішення для збірки на microATX платі. Із привабливим дизайном, добрими температурними показниками та продуманими деталями. Ну що, готові підтримати гаманцем вітчизняний бренд? У будь-якому випадку враження про корпус, зауваження і пропозиції чекаємо в коментарях. І не забувайте за вподобайку та підписку. Слава Україні!